Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».
Сьогодні ми будемо говорити про хворобу, яка передається людині при укусах так званих малярійних комарів. Як ви вже здогадалися, ми будемо говорити про малярію. І не тільки тому, що 25 квітня відзначається Всесвітній день боротьби проти малярії, а й тому, що про цю хворобу варто говорити, бо наші люди останнім часом почали дуже активно подорожувати, особливо люблять екзотичні країни. І говорити ми будемо сьогодні із обласним позаштатним інфекціоністом управління охорони здоров'я обласної держадміністрації Ольгою Сахневич. Я знаю, що, в принципі, у нас в Україні немає вогнищ виникнення малярії, але чи є завізні випадки малярії в Україні і безпосередньо в нашій області?
Дякую за запитання. Вітаю всіх. Почнемо з того, що малярія – це захворювання відноситься до трансмісивних захворювань. Одна із захворювань, які передаються через укуси комарів, москітів, кліщів і будь-яких інших, що відносяться до групи трансмісивних. В Україні дійсно у нас немає осередків ендемічних і можливостей для розвитку малярії, хоча, дивлячись на те, як міняється наш клімат, іде тотальне потепління, і все-таки Україна, ви замітили, на сьогоднішній день вже починає бути з кліматом субтропіків, тому що є температура до 35-40 і в деяких випадках до 50 градусів є можливість розвитку таких вогнищ. Але дякувати Богу, на сьогоднішній день у нас зареєструються тільки завозні випадки малярії, і це пов'язано з тим, що повертаються люди, які працюють в ендемічних зонах і привозять звідти ті випадки в тих ситуаціях, коли вони або не дотримувалися профілактичного лікування, або все-таки відбулося зараження, людина про це не знала, і внаслідок інкубаційного періоду вона приїхала, повернулася додому і вже могла бути заражена, а зараження відбулося і сама клініка вже під час перебування на території України.
Ну, я знаю, що є клінічні розробки вакцин, про них говорять давно, і в 80-х, і 90-х роках минулого століття, але все-таки вакцини як такої проти малярії немає, щоб провакцинуватися перш ніж їдеш кудись в якусь екзотичну країну.
Ну, звичайно, що вакцини немає і, в принципі, не може бути, тому що малярійних плазмодіїв в людській популяції є 4. Це так звані плазмодії малярії, фальципарум, овалі і вівакс. Кожний плазмодій за рахунок своєї назви і своєї клініки він чередує свої клінічні прояви даного захворювання. І за рахунок розміщення того чи іншого паразиту на такій же самій ендемічній території. Ще за 130 років до нашої ери були випадки малярії, які описувалися як болотна лихоманка, в принципі, просто не було діагностовано, і Нобелівська премія була дана лікарям внаслідок того, що вперше лікарі Великобританії встановив, що це все-таки передається захворювання за рахунок укусу комара, а інша Нобелівська премія в 905 році була дана тому французу, що все-таки він доказав, що це паразитарна хвороба.
І з тих пір, починаючи з захворювань з древнього Китаю і з інших територій, які являються ендемічними для малярії, були все-таки вишукували всі науковці, вчені, лікарі препарати, які були дійсно ефективними для малярії. Замітили в тому, що під час витяжки з так званого хінінового дерева, смола якого містила і кора якого містила хінін, замітили, що при вживанні таких настоїв все-таки люди виживали. І, наприклад, є ж на території Західної Африки поселення і мулатів, і афроамериканців, які мають резистентність до малярії, тобто в їх крові немає рецептора для малярійного плазмодію. Тобто з часом контакту все-таки розвинулося те, що є така стійкість до захворювання, яке передається цим комаром. Що стосується захворювання, що стосується ліків, починаючи з 20-х років, 80-х років і по сьогоднішній день проводиться велика робота внаслідок того, щоб виявити нові препарати в лікуванні малярії. Тобто у 2015 році китаянка, вчена Ю-Ю Ту, вона винайшла все-таки із древніх манускриптів, в яких вона вичитала, що використовування полину можна використовувати як лікування малярії. Але до неї, в принципі, завжди використовували настій, який підігрівався або термічно був оброблений. Причому ці речовини, вони розрушаються. І тільки тоді, коли вона прочитала манускрипти і все-таки винайшла, що треба використовувати цей настій трав в холодній воді, винайшли новий препарат, який був затверджений Всесвітньою організацією охорони здоров'я як новий препарат парентеральний для внутрішньовенного введення для лікування малярії. А це на сьогоднішній день великий прорив, тому що найнебезпечніше – це малярія з церебральною формою, коли є ураження головного мозку, яке призводить до набряку і коми.
Ви сказали про полин. До речі, в манускриптах це було навіть 340 років до нашої ери. Це перші засоби, які використовувалися для лікування. Далі був кора хінінового дерева.
Хінін.
І, в принципі, вважається, що от саме якраз полин і кора хінінового дерева і є найкращими ліками від цієї хвороби. Можливо, саме тому, що люди знали про це, вона не розповсюдилася так швидко по всьому світу. Скажіть, будь ласка, на що треба звертати увагу після укусів комарів, якщо ти вже десь знаходишся?
В першу чергу, розумієте, плазмодії малярії, вони проходять статевий складний цикл. Вони проходять статево-зрілу форму, це в слюнних залозах самок комарів, і нестатевий розвиток, це уже в гепатоцитах самої людини зараженої. Під час укусу самки комарів вона вприскує ці плазмодії.
В кров людини, і з током крові потрапляючи вони в печінку, вони в гепатоцитах, в клітинах печінки починають розмножуватися. Тобто є так звані медичні терміни спорогонія, шизогонія, статевий і нестатевий розвиток циклу малярійного плазмодію. Через то це характеризує тим, що інкубаційний період буває інколи до 1,5 до 3 років від моменту зараження. І саме профілактика – це саме основне в лікуванні малярії, тому що якщо людина, яка виїжджає в ендемічну зону, вона повинна бути попереджена, і є перелік країн цих, які небезпечні для зараження на малярійні плазмодії. Тобто перед тим, як їхати туди, людина повинна за тиждень до перебування в цих країнах отримувати препарати профілактичні протималярійні до поїздки, весь термін поїздки там перебуваючи. І назад уже як повертається, в принципі, по всім стандартам повторно не потрібно отримувати профілактичне лікування. Якщо ж все-таки людина приїхала з ендемічної зони і відмітила в себе на протязі здорового самопочуття раптовий початок підвищення температури 39-41 з ознобами, з рясними потами, і якщо цьому немає більш ніякого пояснення, в першу чергу треба чим раніше звернутися до лікаря, щоб або підтвердити, або спростувати діагноз чи ймовірність інфікування малярії. З іншої сторони, лабораторна діагностика на сьогодні не потребує таких складних методів. У нас є аналіз специфічний, це так звана товста крапля, де роблять посів з пальця крові товстої краплі і дивляться під мікроскопом, чи немає дійсно малярійного плазмодію. І взагалі, в залежності від того, який позитивний результат по кількості плазмодіїв, залежить тяжкість захворювання.
А якихось експрес-методів для того, щоб людина могла сама швиденько зробити, таких немає?
Проблема в тому в Україні, розумієте, що вітчизняних експрес-тестів у нас на сьогоднішній день немає. Єдиним методом діагностики є загальний аналіз крові, де ми виявляємо анемію, порушення згортання крові – це зменшення кількості тромбоцитів. В першу чергу перебування в ендемічних зонах – це епіданамнез, повинні обов'язково поцікавитися, тому що не всі люди інколи навіть і повідомляють, що вони бувають в таких зонах, це пов'язано з військовими. І товста крапля – це специфічний метод діагностики. Можна підтверджувати більш новітніми методами, це полімеразна ланцюговою реакцією, але це платний аналіз, він коштує за рахунок використання і інструментарію, і лабораторної апаратури. Тому, в принципі, можна звертатися безкоштовно і обстежуватись на товсту краплю загальний аналіз крові.
Лікування, якщо вже людина захворіла, воно триває довго чи, в принципі, малярія піддається сьогодні легкому такому лікуванню?
Ну так, якщо вчасно звернувся в лікарню, і, в принципі, вони вже самі пацієнти знають, що таке малярія, як вона проявляється, і з поверненням з ендемічних зон вони, в принципі, привозять звідти вже медичні препарати, лікарські засоби, які вони повинні прийняти в першу чергу, коли вони відмітили раптовий скачок температури, будучи в цих зонах. Тим паче, що на сьогоднішній день В першу чергу тут стоїть основне питання, що треба вчасно звернутися в лікувальний заклад, тому що крім того, що призначаються протипаразитарні малярійні препарати, повинні ще бути дезінтоксикаційні, повинні бути для покращення кровообігу, можливо, там протианемічні препарати, в залежності від патогенетичного захворювання, яке спостерігається. Що стосується тактики лікування, ну буквально в нас ці пацієнти, вони вже підготовлені і вони йдуть як з завозною малярією, вони знають про ці наслідки, вони навіть знають години, коли це все виникає. Тому лікування відбувається, якщо без ускладнень, то це 7-10 днів максимум до місяця.
У нас щороку виявляються такі випадки захворювання на малярію, чи бувають такі роки затишшя?
В Україні так, виявляється, щороку багато завозних випадків. У нас в Житомирській області в минулому році був один завозний випадок, позаминулому два завозних випадка, в позаминулому один завозний випадок. В основному це всі пов'язані так званий Бердичівський район, там, де у нас працюють військові на гелікоптерах, які мають договір з такими країнами і виконують свій обов'язок. Тому, в принципі, вони вже приїжджають звідти з препаратами, тому що на сьогоднішній день, на жаль, в Україні препарати, які мають протималярійну дію, не всі зареєстровані у нас в Україні. І цих препаратів, на жаль, у нас в Україні не всіх є в достатній кількості.
Від моменту зараження до початку такої уже видимої форми хвороби, скільки минає часу?
В кожному випадку клінічної малярії, там чи тропічна, чи трьохденна, чи чотирьохденна малярія, кожен випадок інкубаційний різний. Я ж кажу, буває від до 1,5 місяця до 3 років.
Оці випадки, які бували у нас в Житомирській області, який саме вид малярії привозили сюди військові?
Тропічна.
Саме тропічна, так?
Вона найбільш розповсюджена, тому що, в принципі, вона розміщується в країнах тропічного, субтропічного поясу, це Південна Америка, Західна Південна Африка, Південна Західна Азія, Індонезія. І, в принципі, на сьогоднішній день навіть такі країни, як Китай, Пакистан, Індонезія, ну, люди виїжджають зараз за рахунок того, що є фінансова можливість, спроможність і цікавість, виїжджають в такі екзотичні країни, і якщо вони турбуються про своє здоров'я, то в першу чергу вони повинні знати про завозні і трансмісивні захворювання, які можуть бути привезені з таких зон.
Я чула, що можуть бути змішані навіть форми малярії, тобто тропічна плюс ще якась.
Да, звичайно.
Такі випадки у нас були чи не було?
Ні, у нас, слава Богу, таких не було, хоча в Україні такі випадки зареєстровані є, і є летальні випадки з церебральною формою малярії, поки не було внутрішньовенних препаратів протималярійних, на жаль. Все-таки це захворювання смертельне, але завдяки цим препаратам артемізину, хініну і хлорохіну з 2015 року кількість смертей зменшилась на 50%.
На початку нашої розмови ви говорили про те, що є місцеві племена в Африці, які мають імунітет фактично до малярії. А якщо людина перехворіла на малярію, імунітет, я так розумію, не стійкий. Тобто через рік, скільки він може тривати?
Нестійкий.
Через рік людина поїде і знову може підхопити малярію.
В залежності, скільки плазмодіїв лишилося в організмі і чи вони є активні чи не активні, тому що є, які розвиваються швидко, викликають захворювання, а є, які знаходяться в печінці в спокійному стані і тривалість може тривати роками. Але якщо все-таки перебування повторне, є повторне інфікування внаслідок укусу самки, то можливість захворіти і на іншу форму малярії, не обов'язково тільки одну.
А можуть бути такі випадки, що людина дуже довго носить у своєму організмі ось саме ці плазмодії, і через якийсь час тільки вони почнуть показувати свою дію після того, як у людини знизиться якийсь рівень імунітету.
Ну, справа в тому, що поки проводиться лікування щодо малярії, ми ж ведемо під контролем обов'язково товстої краплі, тобто проводиться діагностика до повної зникнення цих плазмодів, тобто щоб кров була стерильна. І поки не буде обстеження, що не виділяється, тоді призупиняється лікування препаратами, які впливають на даний вид малярії. То, в принципі, повторного зараження такого в місці перебування, де людина проживає постійно, не зустрічається.
Люди, якщо вже подорожують, беруть ще з собою маленьких дітей. Як у них розвивається малярія? Наскільки вона небезпечна для дітей?
Хочу вам сказати, що це, в принципі, <laughs> треба бути дуже таким екстремалом, да, якщо виїжджати в країни, які небезпечні на малярію, брати з собою маленьких дітей.
Екстремалом?
Враховуючи, що перш ніж їхати, треба приймати профілактичне лікування, то треба подумати, чи брати з собою маленьких дітей, чи не брати. У нас таких випадків з дітьми не було, хоча діти, які перебувають там, в країнах ендемічних, вони гинуть, тому що, в принципі, це висока гіпертермія з зневодненням, з інтоксикаційним синдромом, з підвищенням температури, з набряком мозку, тобто гинуть люди за рахунок набряку і інфекційно-токсичного шоку. Якщо доросла людина може витримати, це ж уявіть, що треба 4 дні, щоб тебе трусило 39-40 з ознобом таким, який триває годинами, щоб пережити ці напади. Через те тут більше йде летальність і смертельність серед дітей, які проживають на цих територіях.
Як малярія протікає у вагітних?
Вагітний ти, невагітний, дитина. Клініка завжди одна. Гострий раптовий початок після контакту з укусом самки комара. І проявляється з лихоманки, з ознобами, з остудами, з втратою гемоглобіну, з анемією, можуть бути з кровотечами, якщо вчасно не надати допомогу. Клініка завжди одна.
Ну, я читала, що захворювання на малярію може бути і причиною для того, щоб зробити вагітній аборт.
Якщо є лікарські показання, то так.
Це за рахунок тих ускладнень, які виникають.
Так, тоді вирішується питання зберігання або матері, або дитини.
Давайте ще поговоримо про ускладнення малярії. Наскільки вони небезпечні? Які органи внутрішні найбільше страждають при малярії?
В першу чергу страждає печінка, в першу чергу страждає селезінка, тому що це органи кровотворення, які утворюють еритроцити, які допомагають організму жити. А якщо йде масивний виброс цих малярійних плазмодів, розрушаються еритроцити, внаслідок цього відбувається і запалення в печінці, зниження гемоглобіну. А якщо зниження гемоглобіну, це і страдає і серце, і нирки, і легені, і мозок, тому що недостатня кількість кровопостачання, кровообігу і подача кисню разом з кров'ю. Ускладнення може бути і до пневмонії, запалення легенів, і до запалення центрального мозку, так званий малярійний алгіт, і внаслідок цього може виникати кома, з якої вже ніхто ніколи не виведе, тому що це саме загрозливий стан, якщо людина попадає в кому, з коми вона вже не виходить.
Якщо говорити про засоби профілактики,
В принципі, якщо стосується профілактики, вона є індивідуальна, це для осіб, які виїжджають в ендемічні райони, і йде загальна. Тобто в усьому світі в міжнародній класифікації вона йде з абревіатурою ABCD. Тобто A – це інформація, тобто людина повинна знати про ризик інфікування, що вона може там заразитися. B – це укуси, треба попереджувати укуси комарів, використовувати репеленти, не виходити без потреби після заходу сонця і до світанку, тому що активація комарів починається після заходу сонця і до самого світанку. Використовувати антимоскітні сітки, використовувати вентиляцію, не перебувати в місцях, де є зволоження і темні місця, тобто там погреби, якісь ємності, де міститься вода, де розмножується багато комарів. Сі – це схильність. Тобто це обов'язково хіміопрофілактика з обов'язковим дотриманням режиму прийому протималярійних препаратів. І Д – це діагностика, тобто звернення за медичною допомогою при перших ознаках, схожих на малярію.
ви сказали про репеленти. Був час, коли такі репеленти, як ДДТ, були заборонені. Сьогодні знову вони повертаються на ринок і говорять про їхню ефективність. Що ви можете сказати?
Ну, якщо ви використовуєте репеленти тільки в тих місцях, що знаходяться далі від органів дихання і не в масивних кількостях, особливо для діток, тому що для діток є специфічні спеціальні репеленти, які дозволені тільки для дітей. І треба завжди наносити на одяг і меншу кількість на тіло, якщо, звичайно, це людина роздягнена. Тому що якщо це субтропічний клімат і клімат літа, якщо в нас в Україні, то вдягнутися не приходиться так, щоб геть повністю був вдягнутий. Хоча треба використовувати в місця, якщо йдуть на природу, виїжджають в такі зони, використовують все-таки натуральні тканини, які повинні бути закриті, щоб менше був доступ до укусу або проколу цілісності шкіри.
А ось ці методи захисту, які використовують наші люди, наприклад, там вінільна вода, там ще якісь, вони також діють ефективно проти малярійних комарів, чи вони не реагують на ці засоби, які використовуємо сьогодні ми тут?
Ну, важко вам сказати. Справа в тому, що є ефірні масла, які відлякують, є ті ж самі мазі, є використання якихось лініментів, які мають ефірні масла, ті ж сама ж зірочка китайська, яку зазвичай всі рекламують, вона так само відлякує, тому що вона містить якісь ефірні масла, які все-таки трошки відлякують контакт з комарами. Але враховуючи те, що на сьогоднішній день абсолютно не проводиться ніяка робота з заболоченням місцевості, де їх є масивне розмноження. Тим паче на сьогоднішній день є велика міграція як самих комарів, тому що вони разом з літаками, з багажом, з людьми, з іншими речами можуть переміститися, перелетіти з однієї країни зовсім іншу країну. І ми не знаємо, наскільки на сьогоднішній день у нас є ймовірність інфікування іншими трансмісивними інфекціями, тому що малярія – це одна із трансмісивних, а на сьогоднішній день є і арбовірусні інфекції, які викликаються кліщовим енцефалітом, японським енцефалітом, хвороба Лайма, і є ерліхіози, бабезіози, імуноплазмози. Настільки є багато нових інфекцій мандрівників, що ми на сьогоднішній день навіть не завжди можемо діагностувати ту чи іншу хворобу. І, на жаль, бувають такі випадки, що ми встановлюємо діагноз уже після летального закінчення захворювання.
Звичайно, сьогодні ми більше уваги приділяємо саме малярії, але давайте ще скажемо нашим людям, які люблять подорожувати, від яких захворювань небезпечних, інфекційних можна себе якось захистити, провакцинувавшись, проконсультувавшись з лікарями-інфекціоністами.
Так звані є у нас інфекції мандрівників, тобто людина, якщо виїжджає, вона повинна обов'язково отримати консультацію спеціаліста, в яку країну вона виїжджає і який перелік вакцинації потрібно зробити. В першу чергу це від жовтої лихоманки, це в першу чергу від парентеральних гепатитів. Якщо ви виїжджаєте в зону Індійського океану, треба обов'язково пройти вакцинацію від гепатиту А, обов'язково приймати профілактичні міри з захисту на захворювання на холеру, причому є особливо небезпечні інфекції, а є особливо небезпечні карантинні інфекції, які з 2005 року контролюються Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Тобто це захворювання, внаслідок чого можуть виникати епідемії, пандемії, на які накладається карантин. Це чума, це жовта лихоманка, це хвороба, викликана вірусом Ебола, це лихоманка Марбург, Ласа, це лихоманка вірус Зіка, який на сьогоднішній день дуже часто тепер згадується, тому що є масивне розмноження цього захворювання, і внаслідок чого страждають жінки, особливо вагітні, тому що це йде ураження системи центральної нервової і йде пошкодження розвитку черепної коробки плоду.
Як бачите, світ не тільки прекрасний, але й небезпечний, тому перш ніж вирушати в якусь країну, необхідно добре вивчити, які хвороби там циркулюють, чим можна заразитися. Гостем нашої програми сьогодні була обласний позаштатний інфекціоніст управління охорони здоров'я обласної держадміністрації Ольга Сахневич. А на завершення.
Все про хвороби.
Малярія завжди була і є однією з найнебезпечніших хвороб людини. Вона приводила до занепаду великі країни, знищувала народи, вирішувала результати війн. До відомих жертв, що найбільш ймовірно померли від малярії, належать Олександр Македонський, Аларіх, король готів, Чингісхан, Святий Августин, принаймні 5 римських пап, італійський поет Данте, імператор Священної Римської імперії Карл V, Христофор Колумб, Олівер Кромвель, лорд Байрон, український вчений ентомолог Олександр Знойко та багато інших людей. Сучасні дані щодо малярії такі. В районах, небезпечних на малярію, мешкає майже 2,5 мільярди людей або 40% населення світу. Щороку від 300 до 500 мільйонів людей заражаються малярією. Та згідно з даними ВООЗ, ця цифра щорічно зростає на 16%. 90% випадків реєструється в Африці. Із решти країн 70% випадків припадає на Індію, Британію, Шрі-Ланку, В'єтнам, Колумбію та Соломонові острови. Щороку від 1,5 до 3 мільйонів людей помирає від малярії. Це в 15 разів більше, ніж від СНІДу. За останнє десятиліття з третього місця за числом смертних випадків на рік після пневмонії та туберкульозу малярія вийшла на перше серед інфекційних захворювань. Щороку близько 30 тисяч відвідувачів небезпечних районів захворівають на малярію, 1% з них вмирає. Витрати на дослідження малярії в світі становить 58 мільйонів доларів США або близько 0,02% всіх витрат на дослідження з медицини. На одну смерть від малярії припадає $65 на лікування та дослідження у світі. Для порівняння, на одну смерть від СНІДу припадає 3400 доларів. Перш ніж відправитись в якусь країну, обов'язково завітайте в кабінет до інфекціоніста, проконсультуйтеся, що вам треба зробити для того, щоб убезпечити себе і гарно відпочити, і щоб у вас від відпочинку залишалися лише приємні враження. На цьому програма завершена. Бувайте здорові, до зустрічі наступного тижня.
Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».